Доброго дня, шановні. Видання Business Insider е, випустило статтю, яка чітко розказала про відбудову кооперативу озера Єрмаком в Україні. Тобто це аналог російської системи, яка дозволяє Путіну узурпувати владу, корумпувати все, що до чого може дотягнутися, і таким чином правити вже багато років. Тобто режим Путіна і режим Зеленського для наших е, партнерів в Є С і США вже немає жодної різниці. Воно і для українців вже нема, тому що режим Зеленського вбиває українців, вже немає ніякої там демократії, свободи слова та інше. Тепер Єрмак відбудовує ту систему, щоб зацементуватися у владі і правити Володі Зеленським стільки ж, скільки правили Володі Путіним. Навіщо то потрібно? Це потрібно е, для двох цілей. Перша ціль – це виконання оманських домовленостей. Вони повинні були здати країну, підписати е, меморандум і вже на січень місяць мали там е, заброньовані готелі та корпоративи за кордоном щодо е, злиття України. Так не сталося, тому що народ України взяв зброю і почав захищати. Як би не, не чинили спротив влада, народ України продовжував захищати, їм вже нічого не залишалося, як теж сказати, ну ладно, ми то ж тут в Києві, помните цю фото, там на шостий, на сьомий день війни, де вони вже зрозуміли, що народ України не здасть Україну, тоді вони пішли, пішли іншим шляхом. Вони її рішили приватизувати. Тобто це команда, оцей кооператив «Озеро» а-ля Україна, вони повністю під себе підмяли Україну, повністю ліквідували як свободу слова, як демократію, так і всі інші інструменти. Залишилися фасадні якісь заяви про те, що у нас там відкриті кордони, про те, що у нас там є демократія та інше. Всі канали закриті, є політичні в'язні, такі як Червінський та багато інших, є е, дуже багато патріотів в тюрмах. Ну, тобто зробили все е, кальку з Росії, щоб навіть рота не відкрили. І під цей шумок грабують Україну та роблять, займаються переділом цієї країни. Дивіться, що я можу сказати. Вони взагалі-то здадуть країну. Рано чи пізно закінчаться українці, і вони її чи так, чи так здадуть, чи пограбують, здадуть, чи просто здадуть. Тому у народу України не так багато часу. Що ми повинні зробити? В березні місяці закінчується повноваження оцеї зеленої пиздоти при владі. Якщо ми повним складом оце зелене лайно не відправимо в окопи, вони здадуть країну. Гарантія дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків. Я дуже рідко е, помиляюся, але тут навіть не треба бути експертом, щоб розуміти, що е, Наші партнери не будуть спонсорувати аналог Росії. Аналог Росії, зараз Зеленський з Єрмаком вибудували навіть гірший варіант. Ми вже десь там ближче до Північної Кореї. Тому, що я можу сказати, чи ми повстанемо після того, як закінчаться повноваження, та відправимо повним складом ту всю зелену пиздоту на фронт, заблокуємо кордони, щоб вони не втекли з нашими грошима. І всі підуть воювати. Чи вони виб'ють цих українців, продадуть землю, потім останні вийдуть, виключать світло і здадуть ту країну Путіну. Вирішувати нам. Я попередив, у нас не дуже багато часу. Вони дуже активно працюють, у них дуже багато коштів. У них вже олігархічна система більше, ніж та, яка була до війни. Тому що до війни олігархи крали, але вони змушені були враховувати владу. А тепер влада сама формує олігархічний апарат, маючи доступ до всіх владних повноважень, органів та е, структур силових. Тобто у них нема жодного чинника, який би їх стримував. Також народ України, ті патріоти, які б могли це зробити, вони зайняті боротьбою з Путіним. Тому Єрмак і Зеленський будує кооператив озера, і наші партнери вже прямо про це кажуть публічно. Це не якась кулуарна там розмова, це публічні статті, це не перша стаття. В центральних засобах масової інформації Зеленський та Єрмак будують нову олігархічну систему з керівництва країною, як в Росії. Тому ми взагалі-то в будь-якому випадку, якщо не е, знімемо цих довбойобів в марті, коли закінчаться їхні повноваження, а вони мріють, щоб їх продовжити. Вони мріють продовжити будь-яким чином свої повноваження. Вони що завгодно готові робити, навіть розпустити Верховну Раду, тому що Верховна Рада, в принципі, якщо президент е, свої повноваження втрачає, може керувати країною. От зараз оці всі балачки, що депутати роз'їжджаються, що вони не хочуть там далі здають мандати. Це все робиться як технологія для того, щоб Верховна Рада втратила легітимність. І в нас залишився тільки Бубочка та його керівник Єрмак. Тому на березень місяць ми повинні зробити все, щоб ота вся пиздота пішла захищати країну.